На подвір'ї п'ятої лікарні у Полтаві підготували бетонний майданчик для встановлення нової кисневої станції, яку придбало Мінохорони здоров'я.
Вже підведено кабель для того, щоб її тільки її установять, підключити її зразу. Тобто ми і киснепроводи у нас вони, ви бачили, ми проходили там по відділеннях, вони готові. Генератор буде за площадкою там далі стояти.
У закладі планують реконструювати систему постачання кисню. Гроші на це спрямували із бюджету Полтавської громади. Таке рішення ухвалили восьмого вересня на засіданні виконкому міськради.
Одною з технічних умов поставки цієї станції повинно бути джерело додаткового автономного енергоживлення. Виділено вже на даний момент у нас дев'ятсот п'ятдесят тисяч на закупівлю дизельної станції. Вона повинна, це дуже мощна дизельна станція повинна бути. Ми розраховуємо десь на сто-сто десять кіловат її потужності. Виділені кошти вже на проєктно-кошторисну документацію і на будівельно-монтажні роботи.
Останні два роки відділення лікарні працювали у режимі ковідного шпиталю. Одночасно тут забезпечували киснем щонайбільше вісімдесят пацієнтів, а за добу використовували близько тонни кисню.
Тут лежить пацієнт, тут вся система під'єднання, флоуметр так званий, за допомогою якого певних трубок, масок ми під'єднуємо, допомагаємо пацієнту дихати за допомогою киснем. І оця вся внутрішня система розводки кисню під'єднана до кріоциліндру, який знаходиться назовні.
Ми встановили туди газифікатор ємкістю одна тонна. Це скраплений кисень. Машина приїжджає, заправляє і він працює. Крім того, ми поставили по три кріоциліндри ємкістю по двісті літрів один, це по десь по шістсот літрів кисню. У нас в кожному відділенні ще можна використовувати кисень скраплений, який утворюється газоподібний, і далі вже йде до кожного пацієнта.
За словами В'ячеслава Томенка, поки невідомо, коли до закладу доставлять кисневу станцію та завершать реконструкцію системи постачання кисню. Нині у медзакладі скраплений кисень використовують лише для планових операцій. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.